Добрий день! Сьогодні я працюю із лохиною, трошки її буду обрізати, формувати. Трирічний кущ, сорт ріка чи ріка. Так, ось вже видно. Ось такі вже бруні набухлі, то вже треба обрізати. Ну, з чого я починаю свою обрізку? Для початку необхідно прибрати сухі гілочки, ось, наприклад, як тут, зовсім така суха наполовину, ну, я її повністю приберу. Ось поруч також суха, суха. В цьому році багато ось цих молодих попідсихало, то, звичайно, їх необхідно ось наполовину обсохла. Їх на, нам потрібно прибрати, щоб вони не заважали, не, не розвивалися на них захворювання, то їх необхідно так ось прибрати. Тобто спочатку ми робимо санітарну таку обрізку, все поламане, сухе, прибираємо його, а далі вже дивимося на саме формування куща, щоб він був добре такий розгалуджений, не загущений. Загущеність також не потрібна. Так, з цієї сторони начебто все прибрала. Тут у мене хвої багатенько, так як лохина любить досить кислий ґрунт, то тут взагалі, коли я саджала, я вибирала повністю ось цю, наприклад, малу я зовсім виріжу. Так, приберемо її, не потрібна вона тут. Вибирала повністю ґрунт і ось заміняла його на хвою, ну, формувала таку суміш кислий торф. Ось, і заміняли повністю.
Так, ну кущик у мене цей не дуже такий великий. Я не знаю, можливо, це особливість самого куща. Ось, наприклад, пагін у мене йде, він перетинається, то я можу нижче трохи обрізати, так, щоб кожному, до кожного пагона було своє місце, так би мовити, і сонечко гарно потрапляло, щоб ягодки швидше дозрівали і взагалі в цілому комфортно було кущику. Так, потихеньку ось так все, що нам тут заважає, я прибираю. Так, ось досить такий гарний міцний пагін, але знову ось на горі таке сухе щось. Ось так ми прибираємо, але потрібно ще нижче зрізати. Ось так, до гарного зрізу, щоб світленький був зріз, красивий, не хворобливий. Ось іще один, тут мені не подобається бруньки. Так, хто це? Хто це біжить? Хто це біжить? Льова, Льова, ти допомагати прийшов? Молодець. Котик допомагає. Підтримка моральна. Так, не залишаємо ось таких пеньків. Те, що я вже тут зробила, у мене сікатор не дуже е, зручний в обрізці маленьких саме гілочок. Він такий широкий, залишає зріз. Не дуже гарний, то потрібно контролювати. Ось цією ситуацією. Тут перетинаються також ці гілочки, і, ну, я її ось так обріжу, укорочу. Залишиться. Ось тут у мене буде, можливо, ягідка, і я її залишаю. Тут також ось це сухе прибираю. Прибираю сухе, ось знову сухе. Зріз такий коричневий. Знову йде коричневий всерединці. Нижче. А нижче вже, бачите, світлий. Ось пішов світлий. То, звичайно, це коричневе, ну, краще його не залишати. Шкода, звичайно, тому що інколи обрізаєш саме квіткові бруньки, але потрібно слідкувати, щоб кущик був здоровий також, не тільки щоб на ньому були ягідки, а і сам кущ розвивався добре. Тут ось також, наче як вимерзла вона, брунька коричнева. І тут гілочки ось вони пообсихали, я також прибираю. Не потрібно це залишати, на мій погляд. Звичайно, у вас може бути своя, свої методи обрізки. Я ділюся своїм досвідом, своїми результатами, так як я роблю, те, що в мене виходить. Якби ваша вже справа прислухатися чи е, свої якісь методи запропонувати, можете поділитися також. Ну, це справа вже кожного, так би мовити. Ні, ні, нікого ні до яких дій я не змушую. Так, ну і для себе так фільмую, цікаво поспостерігати, як розвивається все, змінюється, якісь мої, можливо, недоробки, можливо, навпаки, якісь досягнення в цій сфері, адже я, мені подобається цим займатися, я отримую задоволення, особливо зараз наш такий буремний час, хочеться десь отримувати якесь заспокоєння. Ну ось, так, начебто я почистила. Особливо тут ось у мене центр вільний, мені тут нічого вирізати, якихось гілок таких дуже старих у мене немає. Можливо, вже наступного року ось цю виріжу, подивлюся тут що, і поприбираю їх. Ну і, звичайно, ці сухі всі. Те, що тут було, начебто якби все прибрали. Ось така обрізка в нас вийшла. Льова, посміхнися на кадр останній. Дякую вам за перегляд, дякую нашим захисникам. Ви справжні наші герої. До побачення.